Зокрема, й Полісся може повпливати на те, наскільки швидко «Динамо» підбереться до того, аби офіційно гарантувати собі золоті медалі.
Полісся Житомир, футбольний клуб Олександрія.
Микола Балакін виводить команди. Елітний матч, елітний арбітр. Все сьогодні на найвищому рівні. Відповідно, команди в нас також з'являються на полі. Традиційно в українських прапорах, аби нагадати, тому що транслюється УПЛ не лише на українську територію, а й за кордоном. Аби нагадувати про те, що Україна стоїть, Україна буде стояти, Україна буде вільною та незалежною. Ну і Філіппов сьогодні з перших хвилин. Можливо, саме до цього матчу й берегли його в попередніх. Олександрія атакує, прострільна передача, і ось це вже гостріше, це вже до воротарського майданчика. Якраз таки на Філіппова, однак Сергій Чоботенко грає цей м'яч першим. Тут звужуються всі. Майсурадзе фактично сідає на позицію, де нам малювали Сарапія. Бачимо, Мишньов, у нього ударна позиція, але обирає варіант віддати передачу на Калюжного. А Калюжний вже буде вантажити. Виходить Кудрик, зіткнувся зі своїм захисником. Добивання зараз від Микити Кравченко і падіння від Микити Кравченка. І це пенальті. На 8-й хвилині зустрічі. Ви знаєте, з цього ракурсу, можливо, є підстави вірити Батісті. Це треба дивитися на рух лівої ноги Едуарда Сарапія, відповідно, опорної правої ноги від Микити Кравченка. Олексій Дерев'янський сьогодні на ВАР-системі допомагає Миколі Балакіну, і там треба просто в пікселях розглядати весь цей епізод. Якраз таки на праву ногу Сарапія показують. Просто якщо дивитися точку контакту зі стегном Кравченка, то тут все було настільки мінімально, що я би навіть сказав, що домальовував Кравченко. Немає пенальті. ВАР розібрався. Ось тепер ВАР розібрався. Обіграти Крушинського не вдалося. Далі вже передача від Крушинського в боротьбу. І тут Брістріч. Подивимося, наскільки він швидкий. Брістріч обходить Шабанова за рахунок свого корпуса. Брістріч прострілює. Єрмаков в опорну ногу йому м'яч влучає. Але в підсумку забирає м'яч до рук голкіпер Олександрії. Доволі непогано, друзі. Людина, яка й тричі забивала в нашому чемпіонаті. Кампуш по воротах пробиває Кампуш під ближню стійку, хотів десь спіймати Олега Кудрика, але, по-перше, не влучає у ворота, по-друге, видно було, що Кудрик готовий до цього удару. Кудрик. Центр вибиває, Калюжний перший на м'ячі і штрафний удар на користь Олександрії. Боротьба проти Батісти не проходить безслідно і ось тут дуже неприємно. Є розсічення брови, хоча ось подивіться на реакцію Івана Калюжного. Так, важкий удар, кров'яний удар по його обличчю зіткнулися. Тут навіть не головами, Батіста ліктем проїхався Калюжному по обличчю.
У Калюжному перемотують голову. Ну, ніхто, звичайно, в лайв-режимі тут прямо на газоні. Чекає на відновлення поєдинку. Звичайно, нервує президент Полісся, але оплесками так само проводжає Івана Калюжного, який все ж таки зараз вийде за поле, але бачимо, вже на двох ногах Калюжний буде готовий продовжити цей поєдинок. <laughs> Хоче якомога швидше заходити. Супер Іван. Лівий фланг тут Теді Цара. А тут же креативу може бути навіть побільше. Мартинюк допомагає йому в атаці. Цара. Цара може полізти на кількох. Віддає на Калюжного. Іван Калюжний! Мало того, що він повертається, він ще і забиває. Олександрія виходить вперед. Битий, перемотаний Іван Калюжний, це не заважає йому забивати. Олег Кудрик зреагував, можливо, навіть доторкнувся до м'яча. Але від стійки той покотився по лінії воріт і закотився у ворота. 1-0. Тепер вже, мабуть, ніхто не скасує цей забитий м'яч, тому що тут ні офсайдів не було, ні порушень правил. Іван Калюжний, лише його другий гол у 25 матчах української прем'єр-ліги. Давай. Грали би в три захисники. Це би було б дивно, але зрозуміло, що ось такі експерименти наприкінці сезону з, можливо, ненаграними надкомбінаціями могли би призвестись до чогось неприємного. Перша жовта картка в нашому поєдинку, Георгій Майсурадзе її отримує. Це не лише Олександр Мартинюк, а й загалом діями опорної зони Олександрії. Але зараз буде нагода у Полісся. Удар по воротах просвистів. Втім, будемо відвертими, далеко від стієчки. Борис Крушинський. У нас лише травмовані футболісти сьогодні пробивають. Іван Калюжний, єдина відмінність від удару Крушинського. Помилка якраз таки від Калюжного. Сарапій відбирає м'яч. Сарапій! Удар від Сарапія потягнув Георгій Єрмаков. З-під стічки от Єрмаков забирає. І мало того, що не просто відбиває, фіксує намертво в своїх руках. Тут Мишньов нібито й зручну передачу на Калюжного віддавав, але м'ячик так підскочив, і Іван не обробив так, як слід. І одразу цим скористався Сарапій. Полісся атакує, дуже хороша атака вимальовується. Гуцуляк, удар від нього, Батіста! 1-1! І ось цей Полісся тайм у цьому поєдинку настає на 45-й плюс першій хвилині. Зрівнюється рахунок, і ми, друзі, будемо розпочинати все спочатку. Фактично перша така затяжна, хороша, якісна атака від Полісся. І як же розіграли. Гуцуляк запише на свій рахунок асист. І Батіста. Як тільки я сказав, що десь останнім часом привчилися до нього, Батіста привчається до суперника і знає, як іде виринати. Давайте дивитися. Гуцуляк праворуч грає.
Назаренко, передача від нього на Гуцуляка. Шабанов трошечки не дотягнувся. Не вийшов удар. Чи то передача, чи удар, неважливо у Гуцуляка. От якби він влучив по м'ячу, тут би цей удар було би заблоковано. А так на фарт вийшло, що м'яч вдаряється від землю, перелітає Шабанова. Він так трошки лизнув своєю потилицею цей м'яч. Передача через пів поля. І зараз Кравченко, можливо, робить все, аби Григорій Єрмаков забрав м'яч до своїх рук. Давайте на лівому фланзі захисту працює Борис Крушинський, Георгій Майсурадзе праворуч. Зараз після цієї атаки Олександрія продовжуємо. Прострільна передача. Кудрик, від нього все ж таки м'яч іде на кутовий, який зараз буде подавати Олександрія з правого кута поля. Тут знову ж таки за цим компонентом абсолютно нічого не змінилося. Єрмаков у воротах, Кампуш та Шабанов в центрі захисту, Кравченко праворуч, Мартинюк ліворуч. Теді Цара на лівому фланзі захисту зараз заробляє порушення правил на собі. Зараз заробляє другу жовту для Георгія Майсурадзе. Чекав з паузою Майсурадзе, чи все ж таки картка для нього буде, вимагали цього футболіста Олександрії, але так змирено приймає це рішення. Цара заробив і першу жовту картку на Майсурадзе. Цара віддав асист на Калюжного, і Цара зараз швидший на цьому м'ячі. Буде відрив від Карпат, але може бути навіть більше. Батіста! Батіста! Не забиває! Єрмаков стояв до останнього, не хитався, не гадав і в підсумку відбив цей удар. Ось яка нагода золота зараз була у уругвайського нападника Полісся, але атака від житомирян ще продовжується. Подача Назаренко. Єрмаков на виході не зафіксував м'яч, але й Назаренко пробів повз нього. Трошки пожежі у захисній ланці Олександрії. Таке відчуття, що без Бристріча у Батісти навіть більше простору цього стало для маневру. Другий удар площину воріт. Обидва вони, звичайно, від 9-го номера Полісся. Проти 4 в Олександрії. Подача ще одна. Вистрибує зараз найвище за всіх Едуард Сарапій, але вдарити не вдається. Там приймав десь в районі живота або грудей. Ще раз це подача від Назаренка і Сарапій, ну так боком, ниркою. Пробиває зараз Едуард Сарапій. Тут Олександрія атакує. Хороша передача від Калюжного в напрямку Ковальця. Той також приховану на Філіпова. Олександр пробив і кутовий заробить. Отримав нарешті свою нагоду і нападник Олександрії, а тут ніякого офсайду не було, тому що затримався з цією пасткою Борис Крушинський. Тому тут все абсолютно легально було і впорався з цим епізодом. На ворот Полісся вже так хвилинок 3-4 це продовжується. Ось такий удар! Поперечка! Чи там Кудрик врятував? Чому його нам показує Мігель Кампуш? Ну, ми знаємо, що цей хлопчина може прикластися, дай Боже, кожному.
Метрів так з 30-35 візуально здавалося. Ковалець віддав на Калюжного, Калюжний на Кампуша. За такою траєкторією. Блискуче, це була би краса. Так, як треба в цьому епізоді. Шабанов, м'який черпачок на Шепелєва. Тут вдвох відоборонялися захисники Полісся. Ще один постріл. Кудрик забирає Ковалець. Добивання буде? Ні, не буде. Тут же просто в повітря. Його будь-як, як несеться Назаренко зараз. Єрмаков встигатиме чи ні? Навіщо ж нам Кудрика показувати? Дуже важкі хвилини для Полісся. Ось цей відрізок 60-ї по нинішню. Біля Калюжного був гравець, але на нього проходить передача. Шепелєв дрібно комбінує Олександрія. Бачить Філіппов вільного Теді Цару. Цара на лівому фланзі. Цара. М'яка передача від нього. Удар від Шепелєва. Не влучає в площину воріт Володимир. Нам знову Філіппова показують, але Філіппов робив забігання. Пробивав якраз таки Володимир Шепелєв. Верес Чорноморець. Ну, можливо, і трошки простіший, ніж у Полісся. М'яч не вийшов. Кравченко пропускає, стелиться під нього Назаренко. Таким чином Кравченко прибирає свого суперника і виконує лівою ногою передачу. Удар коліном! І м'яч літає в ворота Теді Цара. Знову це робить в третьому матчі поспіль. Забиває албанець. Не знаю, удар коліном чи стегном, але якоюсь цією частиною ноги підлаштовує під м'яч свою ногу Теді Цара. Немає Безерри, є Цара. І Олександрія виходить вперед. 78-ма хвилина. Кравченко не має положення поза грою, перекидає всіх, окрім Цари. Ну, по-царськи знову тут. Головне ефективно. Пробиває Цара. Ну, це удар стегном, коліном. Називайте як хочете. У нас був удар скорпіоном, був удар рака. Це удар Цара. До речі, для Сергія Булеца це перший матч за Олександрію. Перший його вихід в УПЛ, та і перший вихід в УПЛ загалом сезону 22-23. Лукас Тейлор посміхається, принаймні, для вболівальників. А чи буде у нього зараз привід для посмішки? Тут Олександрія атакує, Смирний віддавав передачу, залишається з м'ячем команда Руслана Ротаня. Булеца, подача від нього, ледь не перекидає зараз за комірець Олегу Кудрику. Давайте ще раз дивитися за діями восьмого номера. Тягнули час футболісти, а ось тепер на 4:24 фіксує офіційну перемогу Олександрії.